Харків відвідав сенатор штату Небраска. Це вже другий візит Тома Брюера за час повномасштабної війни. Під час зустрічі з міським головою йшлося про стан справ у Харкові, ситуацію на фронті, глобальність українського спротиву для цивілізованого світу та майбутнє України після перемоги.
I think the, the whole world is watching what is happening now with the counteroffensive, rooting and, and supporting the Ukraine and hoping that this will end the war, we can have success in the counteroffensive.
Я бачу, що увесь світ зараз спостерігає за ситуацією по контрнаступу. І вони розуміють, що це не лише боротьба за демократію в Україні, це боротьба за демократію по всьому світу, за весь світ. Всі зараз дивляться на це, підтримують і всі дуже хочуть, щоб результатом цього контрнаступу була перемога в Україні.
Because they understand that it isn't just democracy for Ukraine, it's democracy for the world.
І це така жертва, яку зараз приносить Україна за увесь світ.
The world as a whole, the how they debt Ukraine provides.
Те, що ми даємо гроші та зброю, це дуже маленька частинка, якщо ми будемо порівнювати з тим, скільки життів віддається за це.
I think the, the whole world is watching what is happening now with the counteroffensive in the town of It's made
І світ буде винен Україні за це назавжди. І я мрію, що коли я наступного разу приїду до України, я побачу, що війни вже немає.
Харкову, що територіально знаходиться дуже близько з окупантом, важко переживати війну. Місто і зараз потерпає від ворожих обстрілів. Але, наголосив міський голова, тут роблять все для того, щоб витримати це надскладне випробування війною.
Війна продовжується, і що стосується обстрілів, то ви бачите, що обстріли є. Зараз це обстріли десь по місту Харкова, десь по околицям міста Харкова, але С триста ніхто не відміняв, і така можливість у росіян, на жаль, зараз ще існує. Ну, незважаючи на все те, ми відбудовуємо місто, ми робимо все можливе для того, щоб місто жило, щоб місто працювало, і це наша головна, головна мета.
Міський голова подякував американському народу за підтримку, яку він надає для України, що вже понад п'ятнадцять місяців бореться за свою свободу, незалежність та право на життя у вільній і демократичній країні.
Якщо порівнювати Харків попереднього року і теперішнє місто, то я бачу дуже багато змін, дуже багато зроблено і відремонтовано. Я бачу, що людей набагато більше, вони зайняті і дуже щасливі. Коли війна закінчиться, я вважаю, що війна може вже завершитись до зими, восени. Це моє сподівання.
Леся Копелюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Новини Харків.